Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Дякую за те, що підписуєтесь, дякую за те, що коментуєте, дивитесь і обмінюємося певним досвідом в свинарстві, такому примітивному, але все ж таки свинарство. Краще таке, ніж ніяке. Так, в сьогоднішньому відео хочу поговорити про таку тему, як ціна на малих поросят. Що у нас на даний момент відбувається в регіоні. Відповідно, хочеться ж почути в коментарях, почитати, яка ситуація саме у ваших краях, яка у вас ситуація, що у вас з цим відбувається, яка ціна і відповідно ж за яку вагу. Ну, дивіться, моніторив, там обдзвонював хлопців, те все, третє, десяте. В принципі, цінова політика в нас все рівно вона приближ... От хочуть, ну, знаєте, як ото малі поросята тоді як піднялась на них ціна фактично там до 3 тисяч гривень. Ну, зараз і в принципі люди стараються якось більш-менш <clears throat> дану ціну 3 тисячі тримати. Але є оголошення 2,5 тисячі, можливо, навіть, ну, знаєте, як буває, ну, там, дзвонять або на базар виїжджають, кажуть 3 тисячі, тоді трішки пізніше кажуть 2,5, а в кінці віддають за 2 тисячі гривень. Сказати, щоб дуже такий великий ажіотаж був на малих поросят, ну, я не скажу. Прямо аж такий. Але в мене є два знайомих моїх, два товариша, які на даний момент шукають собі по 15 голів кожен. Ну, тобто 30 голів. Якщо в когось є гарні, нормальні свині в нас тут в регіоні, недалеко від Чутова, да, плюс-мінус, скиньте мені відео, напишіть, що за порода, що ким крили, який вік, вага і скільки ви хочете. Я думаю, договоряться вже з вами хлопці і продасте. Тому, в принципі, з цим питань немає. Знову ж таки, порада моя тим, хто хоче купити малих поросят, купляйте їх лише у перевірених, у нормальних продавців, у тих людей, які займаються все ж таки вирощуванням свиноматок і вирощуванням торгового нормального молодняка. <clears throat> Не беріть, що попало, як попало. Наведу приклад. Дзвонить до мене товариш, це мій. Каже: "Андрюха, не продаєш?" Ну, кажу, ти ж знаєш, кажу, друже, я не продаю, а якщо продаю, то там, ну, одне-два, для того, щоб, ну, те, що не влазив в клітку, грубо говоря, так, да? Але те, що не влазить, ми можемо запхнути. <clears throat> Дивіться, да? А що тобі, кажу? Та ну, каже, треба голов 15 купити. Хорошо. Кажу, якщо десь щось почую, обов'язково ж наберу, дам знати. Дзвоню, там викинули одне оголошення, дзвоню, пишуть, поросята 20 кілограм, Ціна 3000, бомбові, гарненькі, все. Дзвоню до цього чоловіка. Ні, точніше, дзвоню до людини, яка виставила оголошення. Ні, це я не продаю, я просто виставила. Хорошо, дайте номер. Взяв номер, дзвоню до чоловіка. Кажу, так і так, що за порода, що за свині. Ну, велика біла. Кажу, ну, велика біла, це ж, напевно, свиноматка. Ну, да. Хорошо, кажу, а чим крили? П'єтреном. Нічого собі, думаю. Та кажу, а ви десь, ну, десь брали спермодозу, чи, ну, яким чином, ну, п'єтрен де? Та в мене є кнур. Стапе, думаю. Ну, і, в принципі, я багатьох людей знаю, хто займається свиньми, ну, за кнурів, щоб ще й п'єтрен хороший, ну, я не чув, скажу чесно, тут в нас в краях, щоб от іменно був свій кнур. Ну, хіба там я знаю тих людей, які займаються спермодозами, в них є кнури, да? Ну, хорошо. Кажу, а в кого ви його брали, чи як він у вас появився, цей п'єтрен? Та брав там у чоловіка в Чутові, називаю його прізвище, ім'я. Я ж цього чоловіка, відповідно, добре знаю. Та кажу ж, чоловіче, добре, проблемка є одна. Яка? Та діло в тому, що в того, що ви кажете, що ви в нього брали п'єтрена, в нього, кажу, взагалі дюрки. Кажу, вони ж такі риженькі. Він такий, ну да, п'єтрен рижий. Та ну як це так, п'єтрен та рижий? Ну він же ж не може бути і рижим в апріорі. Дюрок, да. Ну, коротше, я вас поняв, кажу, а що ви їм кололи, не кололи? Я їх проглистував, кажу, а ще крім того, що проглистував? Ні, я їм нічого. Тобто, ні вітамінів, ні заліза, ну нічого, так ото. Коротше, закінчили ми розмову з чоловіком, кажу, продавайте, нас це не цікавить. Тому отакі поросята із-під дюрка, ось з-під П'єтрена Рижого нам не потрібні. Да? Якщо дійсно є в когось нормальні свині, да, що ви можете, як то кажуть, за них ручитися, за цих людей тут в районі недалечко, да? Напишіть мені на Viber, ну, номер мій буде в опису, тобто не питання. <clears throat> Ну просто якщо П'єтрен рижий, ну не знаю, тоді я коричневий якийсь, чи я не знаю, чи я розовий тоді, чи як ще. Ну якось трішки зовсім воно. А людям же що то, це до того я веду, да, що треба брати свиней у перевірених продавців. Да. А людям же ж відповідно навішають лапші. Та це п'єтрен, та це класні свині, та те, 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 третє, десяте, вони можуть бути і суперові. Да. Того чоловіка, що він брав кабанчик, там непогані були свинки, такі кілограм по 300, там гарні були, да. Але ж це було дуже давно вже, якщо чесно, між нами. От такі справи. Тому на даний момент у нас цінова політика така. В принципі, сказати, щоб дуже такий ажіотаж шальний, я б не сказав би. Ну, загалом, знаєте, воно яка ситуація? Хто тримав свиней, той і купляє. Наприклад, <clears throat> навіть коли в мене були проблеми з свиноматками, не було малих поросят, я купляв і осінню, я і зимою, мені все рівно. У мене в сараї є приміщення, в мене буржуєчка, я їх Я не пожалію, повісю, наприклад, якщо навіть було б холодно, що сарай не повністю забитий, да? Я б їм би повісив би ще одну лампочку і, в принципі, питань би не було. Також я рекомендую, хто хоче купляти малих поросят, да, питайте, щоб були паровані кантором. Ну от вони мені, я скажу чесно, ще не знаю, ось вони підростуть і будемо різати. Ось дивіться, поросятам 3 місяці, дивіться. Де? Ну, трошки більше вже ж, ось тут вже ближче до 4. Зараз скажу. Ну, я вийду з клітки, я скажу, коли вони народять. Але все рівно дивіться, який результат. Та не наїжте мене, де. Дивіться, які. То вони мені от щось кантори більше сподобалися. Дивіться, які. Вони, ну, такі вони. І конструкція тіла в них така от виражена, і по набору росту. Да, є, ну, не спорю, що виводку завжди буде ось трошки менше. Ось дивіться, ось такий і ось дивіться який. Але він все одно витягнеться, нічого страшного. Бо, знаєте, ми ж то ріжемо як? <clears throat> Я то починаю вирізати більших, да? А потім переходимо на менших. І все, то в принципі проблем немає. Дивіться, вони народжені 4.08. 9, 10, 11, ну ось 12, це ось буде їм вже 4 місяці. Ось такий, дивіться, красавчик. Перевели ми їх уже на звичайний корм. Та й все. Тому, ну, я б рекомендував би. Тоді друга ситуація. Дивіться, стосовно також малих поросят. Дзвонить ще один знайомий, так і так, не знаєш, де можна купити спермодози. Ну, кажу, а що там немає? Ну, тут у нас по місцю є де брати спермодозу, там є там три кнура, по-моєму, Макстер, П'єтрен і Кантор. Та каже, що немає. Та каже, ні, розібрали всю. Нічого собі думаю, а як це розібрали? Ну, скидаю йому номер Жені з Мильць і Валери Ваці. Те все. Ну, я так поняв, він дзвонив до мене стосовно Васів, але я там ні разу не брав. Не скажу, що там, як там. Бо я, ну, чесно, я навіть не знаю, де вони толком і розташовуються. Я там в них ніколи не був, я завжди в Жені брав у Мильцях. Я так зрозумів, якщо він вже позвонив, бо це, ну, Валери Ваці був другий номер, якщо, значить, він позвонив до Жені в Мильці, в нього теж не було спермодози. Тобто люди максимально зараз вигрібають спермодози, парують, що попало, чим попало, як попало. Відповідна якість поросят, ви самі розумієте. Да, воно там буде закладений потенціал росту за счет того, що спермодоза якісна. Але звертайте увагу, хто хоче зайнятися свиноводством або ще щось, ми цю тему окремо ще розберемо, але паруйте свинок хоча б у вазі 120 кг, 115-120. От тоді в неї ще буде, ну, знаєте, потенціал, вона набере ще ваги, вона, ну, буде з чого кормити свиней. А я знаю випадки, коли люди парують свиноматок по 80 кг. Ну повірте мене, що там нема ще що парувати. Вона ще просто сама по собі не дозрівша, вона не готова до всього цього діла. Але люди цим ділом займаються. От така ситуація, друзі. Тому, яка буде ціна? Ну це все парується, знаєте, от чому зараз масово парують, щоб поросята були на квітень-травень місяць. Максимум звертають увагу на ці місяця, то там буде. Тут тепер така. Як ви думаєте, напишіть мені також в коментарях, як ви думаєте, буде ціна тоді в цих місяцях чи не буде? Як ви думаєте? Тому, друзі, от така ситуація. Ми йдемо далі працювати. Пишіть коментарі, не забуваємо вподобаєчки. Всім всього найкращого, працюємо далі.